Доброго дня, дорогі глядачі! Сьогодні хочу показати, як ми будемо пересаджувати фіалочку. Ось така в нас фіалочка є. Вона вже давно була не пересаджена в дев'ятці. Вона була посаджена тут ще осінню, кінець осені. Її треба нам пересадити. Фіалочка росте в дев'ятці. Більший горшок не потрібен. Потрібно цю саму фіалку посадити в цей самий горшок. Тож, витягуємо ми нашу фіалочку з горшка, отак. Обриваємо лишнє листя. Якщо листочки хороші, значить можна їх садити. Отак. От листочки погані, а ні, листочки всі хороші. Їх можна посадити. Отака в нас розетка. Я б ще оцей відірвала. Бутончик відриваємо, він є теж не потрібний. Корінь потрібно обрізати. 1/3 коріння обрізаємо. Отак беремо ножом і обрізаємо коріння гарне, здорове. О! Досить красиве коріння. Тепер садимо в цей самий горшок. Більшого не потрібно. Даємо трошки ґрунту. Даємо, як завжди, осмокот. На дев'ятку я використовую 6 осмокотинок. Отак. Тепер вставляємо назад в цей самий горшечок. О! І підсипаємо землею. От отак наша фіалочка буде виглядати. Це є пересадка з дев'ятки на дев'ятку. Бо інколи люди питають, якщо фіалка росте в дев'ятці, що робити? Хочуть давати більші горшки. Більші горшки є не потрібні. Тут листя трошки вниз і трохи зле землю засипати було. Тут її треба було заглибити, бо вже стовбур голий. Фіалочку при пересадці теж не поливаю, поливаю на другий день.
Отак виглядає наша фіалочка пересаджена. Наша фіалочка за 2 місяці дасть квіти. Буде нова шапочка квітів. Добре, дякую за увагу. До наступних зустрічей.